Всім привіт! У цьому відео я детально розповім і покажу, як правильно захистити свій Instagram акаунт, щоб його ніхто не взломав і не викрав. А саме, як налаштувати двоетапну перевірку. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте поставити лайк і підписатись, щоб не пропустити корисний контент про Instagram. Отже, почнемо. Відкриваємо наш аккаунт в Instagram, редагувати профіль, налаштування особистої інформації, пароль і безпека, двоетапна перевірка. Обираємо наш профіль. Потім Instagram нам пропонує або спеціальний додаток, або по SMS на мобільний номер телефону. Я обираю SMS. Вводимо свій номер телефона. Очікуємо код в SMS. Вводимо код, який ми отримали. Готово! Двоетапну перевірку ввімкнено. Тепер наш аккаунт захищений. Навіть якщо хтось зламає пароль до вашого аккаунта, він все одно не зможе зайти без кода підтвердження, який прийде в SMS вам на мобільний номер телефону. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх, будь ласка, у коментарях. Я все прочитаю і на все дам відповідь. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я розбираю цікаві кейси по інстаграм аккаунтах. На цьому у мене все. Пока!